Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо на доволі неоднозначну тему, а саме про інфоциганство та різноманітних фейкових блогерів, які затягують людей в сумнівні інвестиції та фінансові піраміди. Для наглядності візьмемо S-Group як одну з найбільш популярних пірамід та розберемось, чому це відверте шахрайство. Впевнений, це відео буде цікавим та, можливо, збереже вам не одну сотню доларів, тому обов'язково підписуйтесь на YouTube та на канал в Телеграмі. Там публікуються усі найважливіші новини зі світу криптовалюти та фінансів і, найголовніше, реальні грошові роздачі, на яких вдається непогано заробляти. Пачки з доларами, відпочинок на дорогих яхтах, життя десь на березі океану, круті та швидкі автомобілі, постійні подорожі та шопінг. Я впевнений, ви зустрічали подібних персонажах десь на просторах свого інстаграму. І виникав захват, як же круто вони живуть. І, о диво, блогери готові поділитися з вами своєю унікальною історією успіху. Вони обов'язково починали десь з низів, з важкої фізичної роботи, однак придбавши їхній інвест-курс, ваше життя кардинально зміниться. І, звичайно, величезна кількість людей купує усю цю фіктивну інформацію і на ділі нічого не отримає. Звичайно, можливо, серед тисяч подібних блогерів знайдеться хтось справді толковий, який надасть інформацію, яка хоча б буде корисною. Однак абсолютна більшість – це так звані інфоцигани, які просто грають на емоціях та виманюють в людей гроші. І я вважаю, що це доволі серйозна проблема, адже так справді багато людей хочуть змінити своє життя, знайти хорошу роботу і жити в своє задоволення. І коли вони віддають свої кровні гроші, а натомість отримують пусту інформацію, яка ніяк їм не допоможе, вони, звичайно, розчаровуються і назавжди йдуть з цієї сфери. Хоча криптовалюта справді дає багато можливостей, тут немає кнопки «бабло». Тут про важку роботу, аналітику, роботу над собою, над своїми помилками. І повірте, результати прийдуть, однак вони прийдуть виключно з досвідом. Що і казати, коли я сам розповідаю, чим я займаюся, саме веду блог про криптовалюту та фінанси в Telegram та YouTube, багато людей це сприймають з ухмилкою, адже в них сприйнялося таке враження, що все це якась піраміда, що все це штучно, що тут обманюють людей саме через от подібних Блогерів. Для мене, і я думаю, для більшості людей з досвідом, їхні оці відеоролики, рілси в Інстаграмі виглядають приблизно ось так.
Одягалася на базарі, милася у тазику, мене загартувало дуже суворе дитинство, де я їла немиті ягоди і доношувала одяг. За батію. Але потім я вирішила змінити усе. Переїхавши до Києва, я вигрібала як могла. Я мила посуд, я мила підлогу і навіть дідів. І коли залишилася вода, я могла помитися сама. Перший капітал. І знаєте, на що я потратила? На курс Я не лох три нуль, де прокачала свою енергію і відкрила грошовий потік. Точка А. Діди, борги, прищі і батіні штани. Точка Б. Мерси, Кельвін Кляйн труси, багаті мужики і ролікси.
І як би це не виглядало смішно та недоречно, насправді подібна сатира є дуже близькою до реальності. Я навіть не розбиратиму якийсь конкретний кейс. Просто вводимо в гуглі інвест-блогери і вибиває ось така підбірка десь на островах, на Балі, в Таїланді і так далі. Для мене вони всі однакові. Як працює ця схема? Беремо гарний фон і людину приємної зовнішності. Зокрема, через це часто беруть дівчат, які начебто краще притягують користувачів. І, відповідно, в цієї людини може не бути ніяких знань, ніякого досвіду в інвестиціях, ніяких грошей вона не заробляла, однак з серйозним лицем вона вам розповідає про успішний успіх.
Сегодня я расскажу пять правил, которые помогут тебе добиться успеха.
І це насправді не жарт, а якраз таки наглядна демонстрація того, як так звані блогери знімають свої відеоролики з гарною картинкою. Взагалі зараз інституція блогерства виглядає доволі сумнівно, адже кожен другий вважає себе лідером думок та експертом в тій чи іншій галузі. І навіть якщо він в ній не заробляє, він обов'язково почне продавати свої консультації або курси. Так от, друзі, дуже і дуже ретельно перевіряйте та зважуйте інформацію про ту чи іншу людину. Адже може вийти так, що ви заплатите свої гроші, а натомість не отримаєте нічого цінного. Тому, будь ласка, витрачайте час на перевірку, щоб не натрапити на когось, до прикладу, такого.
Новички часто теряют деньги в инвестициях. Вот уже три года я инвестирую на фондовом рынке и криптовалюте. И я понял, что в инвестициях работает теория большого дурака. Меня зовут Никита Панченко, мне тринадцать лет, и я не учусь в школе.
Чи може чогось нас навчити подібний інвестор, так би мовити, з досвідом? І чи варто йому довіряти свої гроші? Я думаю, відповідь тут очевидна і вона звучить ні. Можливо, у когось виникне питання.
Так ти критикуєш блогерів, хоча сам ведеш свій блог. В чому полягає суть? Ну, тут все доволі прозоро та зрозуміло. Завдяки вам, моїй аудиторії, у мене беруть рекламу та пропонують співпрацю різноманітні проекти. І, відповідно, я на цьому заробляю. Також є реферальні програми, де я ділюся різноманітними способами заробітку, і ви стаєте моїми рефералами. Тобто, зрозуміло, на рекламі та на реферальних бонусах я отримую додатковий заробіток, через це я веду свій канал. Доволі все просто і зрозуміло. Я нічого не продаю, нічого вам не пропоную. Також, користуючись нагодою, будьте уважні. Сьогодні я робив пост в Телеграмі про скамерів. Я ніколи не буду вам писати перший і пропонувати якісь сумнівні заробітки. Одразу блокуйте такі сторінки і взагалі будьте обачними. Що хочу сказати, я не налаштовую когось на негатив. Ба більше, я от хочу показати ще одну коротеньку вставку без негативу до автора, однак коли ви не є експертом в якійсь сфері і намагаєтесь продати свій платний продукт, це виглядає дещо безглуздо.
Рішення, що вхід до нашого інвестклубу, доєднатися до нашої команди можна лише у період кризи, коли крипта коштує дешево. Тоді, коли вдалий період, щоб заходити у цей ринок. Тоді, коли крипта вже зросте, буде давати прибуток, тоді вже я не бачу сенсу доєднуватись до нашої команди та інвестувати у цей період часу.
Коли криптовалюта коштує дешево, я скажу вам, що купити, і коли вона виросте, ви точно заробите. Бо пізніше все, курс продаватись не буде. Що ж, друзі, я думаю, коментарі тут зайві, кожен може зробити висновок для себе. А ми переходимо до наступної частини нашого відеоролика, в якій ми поговоримо про фінансові піраміди. Під час перегляду відео могло виникнути логічне запитання. Так більшість блогерів точно не бутафорія, я бачу, що вони там живуть, заробляють, як же ж вони заробляють ці гроші? Так от, в основному вони створюють свої команди і беруть участь у хайп-проектах, або, як ми ще їх називаємо, пірамідах. Тобто все доволі просто. Усі ці гроші, машини, відпочинок на Балі створює правильний образ. Відповідно, до них звертаються люди як до експертів у сфері інвестицій. Вони рекомендують вкласти в гроші саме в цю піраміду, яку називають, допустимо, інвестиційним фондом. Після того, як там десять, двадцять, п'ятдесят людей проінвестували по їхньому реферальному посиланні, все, вічний двигун запущено, і тепер усі ці люди шукають нових людей, щоб залучити їх під власну систему, і, відповідно, кожен буде отримувати відсоток. І блогер буде наверху. Відповідно, з кожного нового реферала він буде отримувати копійку.
І так, доки піраміда не зіскамиться. Це може тривати рік, два, і за увесь цей час в нього формується величезний пасивний дохід. І саме за кровні гроші простих людей він живе, так би мовити, своє краще життя. І коли піраміда зіскамилась, люди втратили гроші, блогер просто перевзувається і каже, ну, потрібно було враховувати ризики і чекає можливості, щоб зайти у нову піраміду. Що ж, давайте розглянемо на прикладі S-Group, що це таке і як воно працює. Друзі, ми перейшли на сайт проекту S-Group і хочу одразу відзначити, що у мене немає жодного бажання проводити фундаментальне розслідування для того, щоб вивести усіх шахраїв на чисту воду. Ми зачепимо очевидні фактори, які дозволять кожному зробити власні висновки та прийняти те чи інше рішення. Я ні в якому разі нікого не збираюсь переконувати, це ваші гроші, ви можете інвестувати їх куди завгодно, а я лише висловлюю власну думку. Перш за все, я б хотів вам порекомендувати звернути увагу на особу фаундера, тобто людини, яка це все запустила. І не варто бути детективом, щоб легко відстежити його зв'язок з попередніми пірамідами, які успішно зіскамились, в тому числі з Helix. Друзі, якщо вам цікаві більш детальні огляди, ви можете легко їх знайти на YouTube. Відповідно, про що я кажу? В людини є готовий робочий паттерн, як обманути величезну кількість людей і заробити на цьому мільйони доларів. Тим паче легко можна уникнути від відповідальності. Як бачимо, діло Мавроді живе, і знову ж таки лише цей фактор мусить, так би мовити, вас задуматись. Далі переходимо до основного запитання, відповідь на яке має дати кожен інвестор S-Group. Звідки генерується такий шалений прибуток? Яка основна мотивація нести гроші в подібній історії? Правильно, величезні відсотки. Люди собі думають, так, проінвестую тисячу доларів, яка за декілька місяців чи то пак рік перетвориться в дві-три тисячі. Круто, а якщо проінвестую десять, то вже буде двадцять-тридцять. Давайте розберемось, за рахунок чого S-Group генерує такі шалені прибутки. Ми бачимо багато інформації, ось власне те, що нам потрібно. S-Forex, міжнародний інвестиційний напрямок, це нас не цікавить. Вони заробляють за рахунок того, що створили автоматизованого торгового робота, який робить щось на кшталт арбітражу, купує на одній біржі дешевше, а продає на іншій дорожче. І виникає логічне запитання. Якщо фаундери створили щось геніальне, і воно приносить такі шалені прибутки, чому вони діляться цими прибутками, а натомість не залучають інвестора, не беруть кредити під маленький відсоток і самі не стають мільярдерами?
У мене є на це відповідь, тому що це всього лише легенда, замаскована під інвестиційний формат, тобто під інвестиційний фонд, щоб залучити людей. Друзі, це все казочки і на ділі так не працює. Ми можемо оглянути, які прибутки вони обіцяють. Ми бачимо, що проінвестувавши десять тисяч доларів, ми заробимо сім з половиною. Навіть п'ять тисяч ми примножимо сімдесят відсотків. Чому інші компанії такого не пропонують? Ті ж, я не знаю, Apple, Tesla, чому ніде такого немає? Давайте будемо реалістами. Якщо б було все настільки просто, усі б жили на пасивному заробітку і ніхто б на роботу не ходив. Ну для чого? Ми заробили за декілька місяців там в Польщі на заробітках п'ять тисяч, поклали і за декілька місяців вже маємо десять. Звучить прекрасно, хіба ні? Друзі, давайте будемо об'єктивними і до всього ставитись скептицизмом. Далеко не усе, що ми бачимо на власних екранах, те, що нам обіцяють, є правдою. Це лише схема Понцо, яка працює роками, пірамідальна структура, завдяки якій проект залучає все нові і нові кошти, і це дозволяє йому жити. Знову ж таки, я нікого не переконую, це ваші гроші, але, будь ласка, декілька разів подумайте, перш ніж кудись інвестувати. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним та інформативним. Я дякую кожному за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на мої канали і до наступних зустрічей.